Вітаю, шановні глядачі телеканалу РАІ. Ви дивитесь програму «На часі» і я її ведуча Яна Лазорик. Сьогодні ми говоримо про підтримку наших захисників, психологічну реабілітацію і юридичну чи соціальну допомогу. Я представляю нашого гостя. Микола Крошний, керівник комунального закладу «Дім воїна» Івано-Франківської міської ради. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Микола, ви у нас є дуже частим гостем, і це дуже тішить, це дуже цінно, адже я думаю, зараз немає важливішої теми, ніж якраз підтримка наших захисників, підтримка як різними технічними засобами на фронт, яку потрібно передавати, і також підтримка у плані психологічної реабілітації, і от допомогти їм адаптуватися до цивільного життя і взагалі до умов соціального середовища. Я вас попрошу спершу нагадати все-таки нашим глядачам про цю вашу структуру, чим займаєтесь, які послуги надаєте і хто є категорією населення, яким ці послуги надаєте. Будь ласка, розкажіть.
Та повністю погоджуюся. Тут говорити про військових, про ветеранів в сьогодення, на мою думку, також немає більш важливого теми взагалі для розмови, теми для якоїсь дії, для допомоги, як ця категорія населення. Коротко про нас, нагадаю, ми комунальний заклад на базі Івано-Франківської міської ради, ми називаємося комунальний заклад «Дім воїна». Ми створені у 2023 році. Один з основних напрямків нашої діяльності – це, власне, є психологічна допомога ветеранам, діючим військовослужбовцям, їхнім сім'ям і сім'ям загиблих наших героїв. Також ми той комунальний заклад, який стараємося відповідати назві дійсності, тобто всюди добре, дома найкраще, тому «Дім воїна», ми десь стараємося дати цю теплоту, ту турботу, цю підтримку, так як кожна людина повинна би відчувати в себе вдома. Тому ми стараємося різнопланово бути корисними і допомагати військовослужбовцям. Ми допомагаємо з вирішенням юридичних питань, певних бюрократичних питань, оформлення певних там пільг, допомог, деколи там допомагаємо якісь там, навіть якщо якісь там сімейні розводи і тому подібне, ми даємо поради, як правильно поступити в тій чи іншій ситуації. У нас працюють соціальні працівники, які допомагають вирішити якісь соціальні потреби і проблеми. І в нас є фахівці з супроводу ветерана. Крім того, ми постійно організовуємо різні тренінги, навчання, майстер-класи для цієї категорії населення. Єдине, що ми обслуговуємо тільки мешканців Івано-Франківської територіальної громади.
Це насправді дуже добре, коли в одному місці зосереджений от повний комплекс, спектр всіх послуг, адже, можливо, ветерани, коли повертаються, от такий розсіяний погляд, вони не знають, куди в першу чергу звернутися. Вони можуть, як я розумію, прийти до вас, уже проконсультуватися і тоді вже вирішувати якісь свої певні питання.
Звичайно. Повністю це правильно, так. Ми допомагаємо адаптуватися, соціалізуватися в соціумі. Тому що, скажімо так, якщо людина пробула там рік, два, три, а в нас деякі такі, до нас звертаються ветерани, які воюють і 10 років. Ми ж розуміємо, що за 10 років перебування людини на війні чи в Івано-Франківську, чи в будь-якому іншому місті багато чого змінилося.
Все міняється, так.
Так, а людина, будучи на захисті держави, вона не думає, що які зміни відбуваються в місті, і де тут що перенеслося, чи де і куди потрібно звернутися потім за якоюсь там допомогою. Тому ми, власне, виступаємо як такою серединкою між військовими ветеранами і їхніми сім'ями та будь-якими установами, органами і структурами, куди, що їм потрібно вирішити. Ми допомагаємо, знову ж таки, бувають випадки, коли хлопці хочуть змінити професію, ми допомагаємо з навчанням, вони можуть, є програми, які забезпечують безкоштовну зміну професії. Ми допомагаємо з працевлаштуванням, ми допомагаємо з відкриттям власних справ. У нас успішні є кейси, які ми допомагали ветеранам, і вони виграли гранти, вони відкрили власну справу і вони повноцінно працюють. Тому ми, знову ж таки, стараємося бути максимально корисними в будь-чому, тобто з якими потребами до нас звертаються, ми ті проблеми вирішуємо. Не стараємося десь копіювати якісь інші установи, організації, а знову ж таки слухаємо в першу чергу потреби і проблеми, і вже на базі почутого будуємо нашу роботу.
Знаєте, я сьогодні почула якусь таку фразу, вона мені запам'яталася. Коли ветерани повертаються, мають не вони мінятися і адаптовуватись, а суспільство має в першу чергу мінятися і бути готовими прийняти їх і надавати їм цю допомогу.
Повністю погоджуюсь, навіть, ну, ми знову ж таки, повторюсь, в мене в нашому комунальному закладі «Дім воїна», на мою думку, працюють досить кваліфіковані, досить люди, які розуміють, для кого вони працюють. Тобто вони працюють для найкращих і стараються віддати максимально найкращий сервіс, найкращу якість обслуговування.
Вони живуть цією справою.
Живуть, звичайно. Безпосередньо в нас є психологи, які до нас вже неодноразово зверталися різні установи, організації з Івано-Франківська, які просили, щоб ми провели тренінги, зокрема для поліції навіть були проводили тренінги по правильному спілкуванні людей з ветераном, тобто персоналу з ветераном.
Цьому потрібно всім навчатися.
Звичайно. Ну і знову ж таки, в нас запити знову і знову таки наростають. Ми десь дивимося по навантаженні, стараємося максимально швидко їх опрацювати, але тобто, це також така галузь, яку ми захоплюємо. Ми навчаємо інші організації, тобто як правильно спілкуватися, реагувати на ту чи іншу ситуацію, якусь, бо часто виникають конфліктні якісь ситуації з ветеранами, і кожен десь повинен розуміти, що, наприклад, ветеран може якось так ріжче відреагувати на, ну, якусь, на перший погляд, банальну, просту, просту ситуацію.
Якийсь такий подразник.
Тому до цього треба бути готовим, треба вміти правильно себе поводити.
Так. Пане Миколо, дякую. Давайте зосередимося все-таки на психологічній частині вашої роботи. І я так пам'ятаю, ми минулої програми, як спілкувалися, дійшли до тієї точки, і що погодились, що ветерани не завжди от якраз сприймають цю допомогу. Тобто, ми казали, з певним скептицизмом можуть ставитись до психологів, я не буду, я не хочу, але це дуже важливий напрямок. Розкажіть, як зараз це реалізовуєте, можливо, якісь заходи, що проводили, знаю, також виїзні заходи, ретрити часто проводите. Що відбувалося такого нового?
Звичайно, ну, з такого останнього, що ми проводили, там ми проводили виїзні ретрити, ми вивозили хлопців з наших лікарень, з нашого міста ми вивозили їх на природу, цілий день там проводили з ними, вони мали змогу порибалити, відповідно, наші психологи також з ними проводили час, спілкувалися. Ми, ну, кожного дня ми надаємо психологічні консультації, кожного дня до нас звертаються, якщо не ветерани військовослужбовці, то звертаються їхні сім'ї, тому що, звичайно, ми проводили групові заняття.
Це як індивідуальні і в комплексі.
Також буквально там місяць-півтора тому ми проводили, як правильно поводити себе з ветеранами. Всі бажаючі могли прийти, послухати. У нас були запрошені ветерани. Це був формат вільного спілкування і десь був формат, коли цивільна людина могла задати будь-яке питання ветерану і почути на нього відповідь.
Ой, дуже гарний формат, так.
Так, тобто, грубо кажучи, там, от що би вам хотілося почути, чи який би ви там хотіли там жест почути, якісь там конкретні ситуації. Ну і ветерани, в свою чергу, висловлювали свої погляди на це все. Ну і ми десь останнє, що ми ще проводили, таке такого цікавого психологічному.
Майстер-класи, я бачила, у вас є, там були і для дітей, і
Так, ну, майстер-класи це ми теж так само. Ми стараємося не забувати про діток наших військових ветеранів, ми стараємося не забувати про діток загиблих наших героїв. Ну, знову ж таки, повторюсь, ми кожного місяця проводимо для іменинників, в кого цього місяця було день народження. Ми останню п'ятницю місяця збираємо діток загиблих наших героїв з нашої громади. Відводимо в один з боулінг, так, ми там десь стараємося зробити їм таке, ну, хоча б частково свято, і вони мають змогу погратися, пограти в боулінг, поспілкуватися, поїсти якісь смачні страви.
боулінг. Відволіктись, поспілкуватися одне з одним.
То ми кожного місяця це проводимо, тому що десь стараємося, ну, наголошую, не забувати про сімей загиблих героїв. Та й, власне, не
Розуміємо, що це зараз дуже важливий напрямок. В першу чергу потрібно надати, звісно, як і фізичну реабілітацію, і про психологічну в будь-якому разі не можна забувати. Також я б хотіла ще поговорити про фахівців супроводу ветеранів. Це також тема, яка набирає цих масштабів, в областях взагалі появляється більша кількість фахівців. Знаю, що у вас працює двоє. Розкажіть так само.
ми одні з перших.
Кого у нас так.
Ага, до речі, так.
Так.
Що входить в їхні обов'язки?
Так, на базі нашого комунального закладу працюють двоє фахівців супроводу ветерана. Згідно, скажімо, вимог, яке вимагає від нас держава, це, грубо кажучи, на одного фахівця супроводу ветерана має бути близько 100 людей, яких він повинен обслуговувати.
Значна кількість.
Значна кількість, так. Чому ми саме тільки двох взяли фахівців супроводу? Ну, всім, ну, не для кого не секрет, що в нашій громаді багато діючих військових ветеранів, це близько 15 тисяч станом на сьогоднішній день.
Угу.
Але оскільки це нова послуга, нова професія, і багато ще хто не знає, багато хто не розуміє, хто такий фахівець супроводу ветерана, багато хто не розуміє, з якими питаннями чи проблемами можна до нього звернутися і що він може допомогти. Тому ми, скажімо так, на стадії розкручування, якщо це можна так назвати, розкручування даної професії, і ми замічаємо, що все рівно з кожним місяцем, якщо спостерігаємо за статистикою наданих послуг, все рівно воно потрохи збільшується.
Попит зростає, так.
Я вірю в те, що найближчим часом ми змушені будемо додати цих фахівців супроводу, тому що насправді це потрібна професія. Хто такий фахівець супроводу? Ну, в двох словах, це, власне, та людина, яка має допомагати і допомагає ветерану у вирішенні будь-яких питань. Це, ну, не знаю, починаючи там елементарно, самобанально, там, коли людина не може заплатити комунальну послугу, вона, наприклад, не знає, куди їй там звернутися, чи як в телефоні це зробити, там записатися до лікаря, не знаю як.
Угу.
Ну, тобто, чи піти податися на якісь там виплати, чи податися на якісь там допомоги.
Різні такі дрібні речі, які здаються не дуже важливими, але насправді, якщо не орієнтуватись в цьому або якось загубитись серед цього всього.
Звичайно. Звичайно, ми знову ж таки, наші фахівці супроводу, повторюсь, в мене всі працівники стараються максимально віддаватися цій роботі, не ставитися як до роботи, як до частинку свого життя.
Угу.
І в нас навіть були випадки, коли там люди, не знаю, виїжджали додому до ветеранів, які нам, скажімо так, мають проблеми з пересуванням, або їм важко пересуватися. І, наприклад, там їздили кудись там, щось робили від їхнього імені для того, щоб, ну, не, людині тим самим полегшити життя, бо вона вже була вдома, почекала, наш фахівець поїхав, зробив все, що потрібно, приїхав, привіз готовий результат.
Але, напевно, дуже важливо мати цю межу, бо наголошую, що фахівець в першу чергу все-таки не зроби подай. А якщо людина може сама якось втілити от ту послугу, то просто підштовхнути потрібно.
Звичайно. Правильно. Ну, в нас в цьому плані якби немає труднощів, тому що в мене один фахівець супроводу ветеранів – це є ж сам ветеран, який чітко може поставити межу рівний рівному.
Так, так.
Другий фахівець супроводу, який працює у мене, це дружина військовослужбовця. Ну, десь, грубо кажучи, коли люди дотичні до тематики війни, до тематики ветеранів, військових, це набагато легше спілкуватися, ніж, наприклад, би просто цивільна людина прийшла і пробувала виконувати цю роботу.
Угу. Краще розуміє їхні почуття, їхні потреби.
Звичайно, звичайно.
Так.
Дякую, пане Микола. Також ще хотіла вас запитатись, бо бачила дуже, дуже крута ініціатива – це майстер-клас із надання першої домедичної допомоги. Розкажіть, як у вас виникла така ідея і для чого це, і хто брав участь?
Виникла ідея, ми одного разу спілкувалися зі своїми колегами, і одна з моїх колег запропонувала: о, а можливо би, давай зробимо такий майстер-клас по тренінгу з надання першої домедичної допомоги. І ми подумали, це потрібно в теперішніх реаліях життя нашої держави, коли ми кожного дня, кожної години зазнаємо обстрілів, може статися будь-який якийсь там вибух, прильот, теракт в будь-де, невідомо в якій території України. І кожна людина, на мою думку, повинна знати, власне, основні ази з надання першої домедичної допомоги. Для того, щоб, не дай Боже, повторюся, в якійсь там екстреній ситуації зуміти врятувати комусь життя до приїзду медиків.
Хто брав участь? Це кого запрошували? Чи будь-хто міг долучитися?
Ні, ми проводили, якщо я не помиляюсь, то в нас був вільний доступ. Тобто будь-хто міг записатися, але будь-хто з числа сімей військовослужбовців. Тобто будь-хто. І ми зараз плануємо знову ж таки проводити. Єдине, що в нас трошки накладка, тому що тренера, яких ми залучаємо, які мають відповідну освіту, які мають там відповідне там спорядження, якісь там манекени, вони показують, як правильно надати цю допомогу. У них також є певний графік, і приходиться трохи робити такі як <clears throat> перерви між даними заходами, тому що, ну, щоб ці тренера звільнились. Але ми от буквально у вас маємо проводити під кінець місяця, у вас в студії маємо проводити такий тренінг, тому я...
Так, так. Це дуже класний тренінг, бо насправді, я вже казала, давно хотіла отримати ці навички першої домедичної допомоги, бо ви праві, не знаєте, коли що може статися і кому потрібна буде ця допомога. Тому всім, напевно, ці навички необхідні. Так, пане Микола, ще я хотіла б, це не так стосується діяльності Дому воїна, але в загальному хотіла б почути вашу думку про загальнонаціональну хвилину мовчання в Україні, яка вже офіційно запроваджена.
Угу.
Щодня о 9 годині ранку всі мали б зупинитися, схилити голови, лунає гімн по всій території Івано-Франківська. І розуміємо, що зараз ця ситуація теж насправді не з простих, адже збираються і в міській раді родини героїв, родини загиблих героїв, і відбуваються такі інколи моральні сутички словесні, що люди не зупиняються, дехто зупиняється, десь там не чути, десь немає якихось банерів, мало про це говорять, мало комунікації. Як ви вважаєте, взагалі, як можете оцінити рівень реалізації цієї хвилини мовчання і що потрібно, можливо, зробити, які кроки зробити, щоб все-таки ще більше людей про це дізнавалися і зупинялися, і вшановували наших захисників?
Дивіться, скажу так, моя особиста думка. Рівень реалізації хвилини мовчання, якщо ми говоримо конкретно про Івано-Франківськ, на мою думку, він досить на гарному рівні.
Єдине, я вважаю, що неможливо буде досягнути того результату, що кожна людина зупиниться на ту хвилину часу чи півтори, віддасть шану, зупинившись, мовчки, почекавши, на якому місці вона би не була. Все рівно будуть ті люди, які не будуть звертати. І, на жаль, я думаю, ми з цим нічого не зробимо, тому що є люди, свідомі українці, які розуміють, для чого це робиться, які розуміють, кого це вшановується цією хвилиною мовчання. Є, на жаль, нехай буде там малий відсоток українців, але які цього не розуміють, які несвідомі. І, на жаль, воно так буде. Але, ну, якщо взяти Івано-Франківськ, ну, максимально, ну, так, є деякі райони міста, в яких, скажімо так, не чути до кінця там гімну або не чути, власне, коли це хвилина мовчання годинник включають. Але це десь повинно бути закладено в тебе в голові чи в тебе в серці. І ти повинен, незважаючи, чи ти там на території міста, чи ти, грубо кажучи, десь на під'їзді до міста, ти побачив, наприклад, 9 година, там, чи на годиннику, чи на телефоні, чи за кермом автомобіля, зупинитися, віддати шану.
Так. Це найпростіше, що ми можемо.
І найпростіше, що ми можемо, тому що, знову ж таки, ну, завдяки тим людям, які віддали своє життя, ми маємо змогу жити. Тому що якби не військові ветерани, невідомо, чи взагалі що б було з нашим містом і з нашою державою.
Звісно. Так. Так. Ну, тут відповідь залишається одна: ми людей не змусимо, і все, що нам залишається, це просто поширювати цю інформацію.
Не змусимо. Ми, знову ж таки, ми стараємося, ну, тобто, наскільки мені відомо, як і Івано-Франківська міська рада, так і комунальні всі заклади, зокрема, ну, ми з працівниками, ми кожного дня вшановуємо хвилини мовчання загиблих наших героїв. І ми десь також робимо такі публічні заходи, там, стоїмо десь на перехрестях з плакатами, там, з надписами там, «Зупинись, вшануй» там, і тому подібне. І, ну, ми більше не можемо зробити. Хто це сприймає і сприймає, але, ну, навіть якось одного разу я стою, і це було на Січових Стрільців, і ми зупинились. Так стало, що я був якраз на тротуарі, я зупинився. Багато, дуже багато людей зупинилося, автомобілі зупинилось. А знову ж таки, ну, їхав молодий хлопець,
Завжди знайдеться якась одна людина. Так.
і це ж, ну, це ж кидається в очі, що повністю всі зупинилися, всі стоять там, чемно чекають цю хвилину, а він собі в навушниках на ровері, як їхав, так і навіть не думав.
Так.
Тобто, і що ти йому зробиш? Ну,
Або вони не хочуть, або вони не знають. Теж такий є варіант. Але
звичайно, можливо таке, ну, але знову ж таки, ну, ми живемо у 21 столітті. Ну,
це вже скрізь про це говорять.
це загальнодержавна практика. Це не десь, що ми точково в Івано-Франківську собі таке придумали. Це по цілій Україні таке проводиться. І десь полюбе хтось, чи в інтернеті, чи по телевізорі, чи десь, не знаю, на рекламі, можливо, десь якісь. Він бачив про це. Ну, знову ж таки, це свідомість людей.
До речі, про свідомість людей я хочу ще вас запитати про ці ваші лавочки, які знаходяться біля дому воїна, з табличкою, з формою. Знаю, що вже був прикрий інцидент.
Це така болюча тема для мене, тому що знову ж таки, це якби, ну, лавочки, там лавочки були, а власне ці таблички, це якби безпосередньо ми з дружиною придумали, це більш навіть дружини і така ініціатива, вона мені підказала, о, можливо, було би круто зробити щось там таке.
Так.
На лавочці якийсь надпис. І ми...
Там пише, тут міг би сидіти той, хто зник безвісти.
Так, у нас написано, на одній лавочці написано, що тут міг би сидіти той, хто перебуває зараз у ворожому полоні, чи зник безвісти, а на іншій лавочці пише, тут міг би сидіти той, хто віддав своє життя за Україну. І, як на мене, ці тексти, вони досить змістовні, вони досить глибокі, і воно десь, навіть коли я десь протягом дня бачу десь через вікно, багато людей, хто проходить там вперше, деколи навіть зупиняється, десь там читає, що там пише на цих лавочках. Ми ще додатково, щоб привернути увагу до цих табличок, що у нас висять на лавочці, ми причепили два військові кітеля з шевронами «Дім воїна». Також у нас є ці розроблені такі шеврони. Шеврони, ну, це вже, я вже не чіпаю нові, тому що шеврони, вони, як правило, висять один-два дні, і потім певні люди вирішують собі їх забрати, скажімо так.
Ого.
Але от буквально в понеділок, якщо не помиляюся, спостерігали картину, їхав чоловік на велосипеді, зупинився і почав відривати кітель з однієї лавочки. Причому, що посеред білого дня, причому, що він там не просто висить якби на лавці, ми його прикрутили додатково саморізами, щоб десь вітром не здуло або ще щось.
Посеред білого дня. Тут треба постаратись, щоб відтягнути.
І він добряче старався, він десь біля хвилини часу пробував його зірвати, і люди десь там ходили, вони звертали на це увагу, але ніхто йому нічого не сказав. Аж тільки одна жінка підбігла, типу, до наших працівників, сказала, ви бачите, що там у вас там робляться, і мої колеги вийшли з роботи і забрали все ж таки кітель, бо він вже на той момент, коли вони вийшли з роботи, він вже кітель собі взяв на ровер, хотів їхати далі. Але вони кітель цей забрали, відібрали.
А, відібрали таки, так?
Так. І, ну, і що поробиш? Просто ж кажу, мене, ну, на той момент не було на робочому місці, і в мене, ну, жінки, колеги, ну, вони з чоловіком не будуть там сваритися чи битися, він просто сів на ровер і поїхав. Але, на жаль, ми маємо теж такі неприємні, неприємні моменти.
Надіємося, що таке більше не буде повторюватись, але дуже малий відсоток насправді, бо люди різні бувають, ми це маємо приймати.
Так, на жаль, так.
Дякую, пане Микола, за нашу розмову. Я так само надіюся, що такі зустрічі, таке спілкування надає якусь нашим глядачам додаткову інформацію і, можливо, зараз дивиться якийсь ветеран, який не знав, куди звернутися, де він може отримати необхідну допомогу і завдяки цьому зможе звернутися до вас і безпосередньо покращити свій рівень життя.
Ми щиро, я будь-яку використовую можливість сказати про нас, про наш заклад. Тобто ми раді допомогти всім ветеранам, діючим військовослужбовцям, які перебувають у відпустці, або ж навіть які перебувають на службі. У нас є такі випадки, коли хлопці зв'язуються з нами в телефонному режимі за якоюсь консультацією.
чи їхніх сімей, там, дружини, матері, діти, чи сім'ї загиблих героїв. Ми будемо раді бачити на Січових Стрільців 8. Будь-яка допомога, навіть якщо це не наші компетенції, то ми максимально посприяємо тому, щоб її вирішити завдяки якимось там друзям, знайомим в інших органах, установах чи організаціях.
Дякую, пане Микола, за вашу роботу і за сьогоднішню нашу розмову. Я нагадую, у нас в гостях був Микола Крошний, керівник комунального закладу «Дім воїна» Івано-Франківської міської ради. Також дякую нашим глядачам за увагу і слава Україні!
Героям слава!